Неординарні мистецькі твори в Івано-Франківську Валерій та Христина Дувіраки презентували спільну виставку. Роботи подружжя експонують у Центрі сучасного мистецтва. Більше у сюжеті.
Художник Валерій Дувірак каже, віднедавна захопився сучасним модерним живописом і почав створювати колажі. Окрім портретів, у цій техніці на виставці представив також роботи на різдвяну тематику.
Це спогади з дитинства, Різдво. А воно було миле. Чому? Тому що можна було заколядувати. Це бильця дитячого ліжечка от, навколо. Це тканина, біжутерія, ну різні, значить, це вже композиція сама підказує, що можна зробити. Бачите, з фелонів, священників, клаптики ті, що викидають.
У сусідньому залі із десяток витинанок пані Христини. Улюблена тема – природа і тварини. А ще використовує образи стародавнього уявлення світобудови прадавніх слов'ян.
Ці великі роботи – це все цьогорічні роботи, свіжі. Роксоляна, це я робила кілька разів цей образ. Для того, щоб вирізати оцю, що на стіні висить, одну, мені треба кілька тижнів, тому що площа, по-перше, велика, а по-друге, ускладнюється композиція. Я ж хочу там зібрати якийсь образ і доповнення, якби цілу оповідь зробити навколо того образу. Через те, звичайно, що це робиться набагато довше, складніше і відшукується кожний кусочок, відпрацьовується кожна лінія.
Яскраві та змістовні – так про роботи подружжя кажуть їхні колеги.
Їхні дуже цікаві роботи, які теж дуже відрізняються, кардинально відрізняються від багатьох інших, саме своєю колористикою, своєю такою яскравістю. І вони розділилися. От, пані Христина робить більше витинанки, пан Валерій більше живопис, але от ми ще бачимо його, я б сказав би, що це не стільки аплікація, що це такий живопис, живопис тканиною, живопис клаптиками, які створюють враження, що це справді живопис.
Виставку можна побачити ще впродовж 3 тижнів.